Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. У цьому відео я без спойлерів розповім, що за серіал «Дивовижна місіс Мейзел». Прем'єра серіалу відбулась у 2017 році. Наразі вийшли 4 сезони, перекази яких ви вже можете переглянути на каналі. Та з 14 квітня будуть щотижня виходити нові серії фінального сезону. Дії серіалу відбуваються у 1958 році у місті Нью-Йорк. Головна героїня Міріам Мейзел, або ще її називають Мідж, веде безтурботне життя. Вона одружена за Джоелом, у них двоє дітей. Не можна сказати, що вони заможні, але грошей на всі бажання вистачає. Мідж намагається бути ідеальною єврейською дружиною, яка підтримує чоловіка у будь-чому. Але одного вечора її життя руйнується, коли Джоел каже, що уходить від неї до своєї секретарки. Міріам не отримує належної підтримки від батьків. Розсерджена, вона напивається та йде у бар, у якому раніше виступав Джоел, адже мріє бути коміком. Але виявляється, що талант є саме у Міріам, тож вона, несподівано для себе, виступає у жанрі стендап. Там її помічає Сьюзі, яка пропонує Мідж професійно розвиватись у цій сфері. Так для дівчини починається нове життя. За жанром серіал належить до комедії та драми. Як і відбувається у реальному житті, комедіанти розказують жарти через свій пережитий біль. Тож історія Мідж Мейзел не стала виключенням. Хоч на перший погляд і здається, що у неї є все, але дівчині доведеться пройти через багато труднощів. Спочатку може здатися, що серіал знято занадто театрально, але до такого швидко звикаєш. Та цей світ, де майже кожен герой з власним почуттям гумору, дуже підкупає.
Really good.
Do not make me cry at the stage deli.
I don't want you to fucking cry.
You're starting to cry.
I'm not starting to cry.
You are too starting to cry, and that's gonna make me cry.
Shit, there's like water on my face.
Those are tears.
Головні ролі виконують Рейчел Броснаген, Алекс Борштейн, Тоні Шалуб, Майкл Зеген та інші. До особливостей серіалу можна віднести і те, як часто тут використовуються сцени, зняті одним дублем. Це дійсно захоплює. Навіть якщо ви не цікавитесь саме зніманням відео, ви не зможете не оцінити майстерну роботу знімальної групи.
Серіал отримав багато перемог та номінацій у найвпливовіших преміях. І за акторську гру, і за монтаж, і за режисуру, костюми, грим і, звісно, як найкращий комедійний серіал. На мою думку, дивовижна місіс Мейзел однозначно вартий уваги. Він дуже легкий та смішний. Якщо у вас поганий настрій або просто хочеться відволіктись від поганих подій, то це саме те, що вам потрібно.
My name is Mrs. Maisel. Thank you and good night.
На цьому все. Не забудь підтримати український контент. Постав лайк та поділись цим відео з друзями. Також підписуйся та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!